Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні у мене є грибочки, тобто вони були у мене ще вчора. Бачите, ось такі гриби. Ну, це шампіньйони, здається, якісь такі цікаві шампіньйони. Вчора вони були трішечки світліші. Просто я так заморилася, забігалася. Теплиця, город, е, хазяйство, мої кролики і козички, що забула, забула просто про них. Котрі дуже великі, тому що вони трішки в мене підросли <laughs> за ніч, розкрилися. Е, ось такі великі. Я беру, розрізаю, ну не знаю, мабуть, навіть на чотири частинки. Меншенькі на половинку. Взагалі краще вибирати маленькі такі шампіньйончики, які можна замаринувати цілими. Так, що я хотіла сказати? Хотіла я сказати, значить, друзі, це рецепт шампіньйонів у власному соку. Такий насичений смак грибочків виходить. Дуже смачненькі, гарненькі такі. Так, все більшенькі, здається, порізала. Ну, кілька лишу більших, побачу, що вони, як себе покажуть. І так, грибочки тут є. Сюди закидаємо два листочки лаврових. У мене один такий великий, один меншенький. Одну повну велику ложку з такою великою гіркою цукру, навіть можна ще трішечки додати. Ну, майже дві столові ложечки цукру. Е, так, кілька горошин духмяного перцю. Ось в мене так. Даю сюди. Кілька горошин чорного звичайного перцю. Ось такий, такий в мене дрібненький якийсь трохи. Також сюди даю. Взагалі рецепт цей дуже простий. Пів кілограма грибів, велика ложка цукру, маленька ложка чайна солі. Отак даємо зразу сюди. Різні приправки. п'ятдесят мілілітрів оцту дев'ятипроцентного, ось так. І п'ятдесят мілілітрів, зараз я поміряю, навіть трішки менше у мене. Ось так. п'ятдесят мілілітрів звичайної, криничної там чи з, з крана водички. І все. Більше сюди нічого не даємо. Ставимо на маленький вогонь, щоб е, гриби почали пускати свій сік. І десь через е, хвилин п'ять буде більше юшечки. Ну, я, можливо, покажу далі туди. А, чекайте, зараз ще сюди е, чесничок, чесничок додамо.
Дивіться, є у мене часничок. Часничку тут е, багато не буває. Чим більше вкинете, тим смачніше буде. Він тоді сам такий е, цими просочується грибами і смачненький виходить. Е, значить, на маленькому вогні кілька хвилин, щоб вони пустили сік, а далі будемо, накриємо кришечкою і будемо їх варити десять хвилиночок. Дивіться, починають кипіти, водичка виділилася, там видно, що вона є. Прикриваємо кришечку і на маленькому вогні варимо десять хвилин. Виключаємо і даємо, щоб вони остили. Дівчатка, грибочки готові. Трішечки їх охолодила, бачите? Йде пара. Трішки юшечка така темновата, це із-за того, що грибочки у мене не зовсім молоді получилися. І тепер беремо їх і викладаємо у миску. Дивіться, друзі, вони, я вже спробувала, то йому я вам розкажу, вони настільки такі грибний смак, нічого лишнього. Приправи, оцет майже й не відчувається, такі злегка солодковаті, справжній смак е, гриба. Нічого лишнього. Тому це можна використати і в салати грибна поляна, і просто так закусочка на стіл. Дивіться, друзі, це, це гарно. А ось ці часнички, які смачнесенькі. М-м-м. Вони як гарні ось такими половинками, шматочками, так і ціленькі. Отак. Дивіться, така смакота. Можна ще полити запашною або ж оливковою олією, але мені і так дуже це подобається. Зараз візьмемо шматочок грибочка. Вони такі хрумкотливі. М-м. Друзі, це неймовірно. Я вже декілька разів думаю, що коли буду готувати грибочки, щоб не забути купити ще кольорову капусту. Воно би було і дуже цікаво, і одне одного, я думаю, що доповняло би. Тому так, готуйте за цим рецептом, обов'язково вам ці грибочки сподобаються, тому що іншого варіанту, бачите, навіть кіт е, просить грибочка. Іншого варіанту просто у вас немає, вони вас закохають з першого укусу. Е, миру, добра, підписуйтесь, пишіть коментарі, не лінуйтеся, ставте вподобайочки. Вам не важко, мені приємно. Пока-пока, друзі!